Значить, сьогодні ми розглянемо банку, яка називається калейдоскоп, подрібнювач ядерний генератор ядерних світлових частинок. Значить, що я згадав? Я згадав, що в дитинстві ми дивились колись калейдоскоп. Він побудований так, що там розташовано три зеркальця, камінчики, світло потрапляє і багатократно відбивається, і ми бачимо різні орнаменти, узори. Так от, щоб розбити атоми на ядерні світлові частинки, нам необхідний такий пристрій. Скло, як ми знаємо, найбільш інтенсивно воно підсилює і генерує, значить, ядерні коливання і може розбивати на ядерні світлові частинки матерію, атоми. Що я придумав? Я вирішив звичайну банку, до звичайної банки прикріпити ось алюмінієву фольгу до кожного клаптика. І до кожного клаптика провідок. Таким чином я чередую, значить, ось провода через, через один я з'єдную проводами. Виходить, що тут сюди подається, значить, з, з катушки Тесла з прискорювача часток. У мене є катушка така на, на тисячу вітків. І, і сюди я, значить, подам частоту три мегагерца приблизно. І напруга буде, ну, приблизно сто, сто кіловольт. Змінна частота сто кіловольт три мегагерца. І таким чином, значить, ми отримаємо багатополюсний конденсатор. Багатополюсний конденсатор, який прикріплений до, до скла. Він, значить, буде створювати вихрові, значить, квантові поля, які будуть дробити, значить, атоми кремнія, який знаходиться в склі, він шестигранної форми, на ядерні світлові частинки. Внизу буде потужне квантове поле. Тут я ось прикріпив теж фольгу, плюс п'ятдесят кіловольт, потужністю два кіловати. Плюс створює потужне квантове поле, яке відштовхує. І вверху буде створюватись квантове вихрове поле, яке притягує. До кришки прикріпив провід, мінус п'ятдесят кіловольт, один кіловат. Таким чином ми маємо два квантові поля, позитивний і негативний, і роздроблене вихрове квантове поле від калейдоскопа. Багатократне, як то кажуть, чередування пластин, один, один полюс катушки, другий полюс катушки, один полюс катушки, другий полюс. Таким чином ми маємо калейдоскоп Значить, як, як я збільшить, наприклад, у нас продається три мегагерци, а він збільшить цю частоту за рахунок чого в сотні раз. І ще я згадав такий случай інтересний. Колись тато мені розповідав, що бачив странних людей, які прийшли, нібито так, на чайок зайшли. І каже, що в них машина зламалась. І каже, що вони які-то були странні, вони, у них що-то у голові відбувалося, що вони від, від, каже, вроді би і, і не п'ють, а так, каже, тащаться від того, що щось в них ну, в голові стає, встається. І ще провода, оце ж в мене вони валялись там. Я згадав, ну, що воно за провода такі інтересні. А вони, оказується, притягуються до магніта. Ось. Магніт, а звичайні ж провода не притягуються. А цей провід, ось бачите, притягується до, до, до магніта. Ось провода, які при, притягуються до магніта. І що каже, за машина странна, що каже, що ця машина, каже, вона не той. Ніколи, і каже, не, не видно, каже, машина поламалась, а де машина, хто знає, де машина. І от о, більше всього, що ці люди були, як то кажуть, не, не із нашого просто час, просторового часового континууму. Я згадав, що коли ен ел о, значить, розбиваються, знаходять магнітні матеріали. Так от, для того, щоб проводити ядерні світлові частинки, необхідний провод отакий, як оце. Тобто металічний, там, де є восьмерочні орбіти електронів, які проводять квантові поля. Тобто не просто провід, а провід, який проводить ядерні світлові частинки. Отакий от, металічний. Зрозуміло? Ну все, дякую всім за увагу. Подивимося, що буде з експериментом далі.